Херсонка Наталія розповідає, у її будинку укриття немає, тому під час повітряної тривоги або артобстрілу ховається між двома стінами в коридорі.
Там, от, де живе моя сестра, там же ж багато в домах зробили укриття, то туди люди ходять. Я знаю точно, бо я там теж жила і я туди ходила. Ну, дуже гарні, оборудовані. Вони всі відчинені. Коли повітряна тривога, вони ж автоматично відкриваються.
Не користується укриттям і Людмила з Валерієм, хоча, розповідає подружжя, неподалік від їх будинку є сховище.
Ми не користуємося, ми вдома сидимо. Самий надіжний пункт укриття – це свої стіни. Та взагалі ми стараємось так ходити, щоб не попадати під обстріли.
Це укриття облаштовано в одній з багатоповерхівок у центральному районі. Мешканці будинку сховищем користуються, розказує голова місцевого ОСББ Олег Турчинський.
Мешканці спускаються, і я скажу, що це навіть даже якийсь положительний такий фактор. Люди збираються, п'ють чай і спілкуються, і стресу набагато менше. 24/7, будь-який час, якщо є повітряна тривога, замок автоматично відчиняється, і люди можуть сюди зайти. У мешканців є ключі там, де у нас є окремі сходи з під'їзду. У мешканців є, там хто біжить перший, той відчиняє.
Укриття діє з 2023 року. Користуються ним також мешканці сусідніх багатоповерхівок. Окрім того, у сховищі громадські організації проводять заходи для дітей і дорослих, каже Олег.
В нашому укритті проходять постійні заходи. У нас постійно займаються, тут фахівці є, які займаються діточками. Тут і логопеди є, тут і психологи є, і вчителя, які займаються навіть такі проблематичними діточками.
Юрій Трегубко очолює ОСББ у кількох будинках. Говорить, місцеві мешканці укриттям користуються.
Люди реально ховаються, воно реально працює, ніколи воно закритим не було, так що функціонує. І мені багато людей дуже вдячні і дякують, що воно відкрите і працює, і їм є де сховатися.
Втім, каже голова ОСББ, у сховище можна потрапити лише тоді, коли оголошується повітряна тривога і двері відчиняються автоматично. Під час артобстрілу це потрібно робити вручну, розказує Юрій.
Під час артобстрілу укриття не працюють, не відкриваються автоматично, але в мене там недалеко є банківська установа, і вони попросили мене зробити додатковий ключ, бо є люди, які дуже бояться, працівники їхні дуже бояться артобстрілів. Я їм зробив запасний додатковий ключ, і вони мають можливість під час артобстрілу вручну відкрити укриття і там сховатися.
У Херсонській міській територіальній громаді станом на січень 2026 року діє 344 найпростіших укриття. Більшість об'єктів зачинені, але мають систему автоматичного відчинення, розповів начальник управління з питань цивільного захисту населення міської військової адміністрації Сергій Тарасенко.
Під час повітряної тривоги вони автоматично відкриваються всі, але є можливість там, де вони встановлені, і якщо немає повітряної тривоги, звернутися на номер телефону, який вказаний на табличці поруч з дверима укриття, і оператор відкриє дистанційно дане укриття.
Доступ в укриття мають контролювати голови ОСББ. Якщо на зачинені сховища надходять скарги, влада організовує рейди, розповів Сергій Тарасенко. Ольга Ляшенко, Олена Ліщенко, Роман Царьов, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.